Працівники Служби безпеки України затримали групу з восьми осіб, які були завербовані спецслужбами іншої держави і прямували з Одеси в один із центрів підготовки диверсантів. Ці громадяни України раніше проходили службу у спецпідрозділах. В майбутньому за роботу їм обіцяли щомісячну винагороду у тисячу доларів та преміальні.
У дві тисячі дванадцятому директор департаменту фінансів Міністерства оборони розповідав журналістам про райдужні перспективи розбудови війська. За його словами, цьогоріч армія повинна була б мати на озброєнні два літаки Ан сімдесят, добудовувати корвет «Володимир Великий» та вже використовувати ракетний комплекс «Сапсан».
В порівнянні с иноземными аналогами. Абсолютно очевидно, что претендент номер один на сравнение — это российский комплекс «Искандер-Е», над которым Россия работала не одно десятилетие. Наш комплекс более современный, наш комплекс более точный, более мобильный, а самое главное, что более эффективный.
Та от чомусь, незважаючи на такі шалені переваги, минулого року від його виробництва відмовились. Мотивували тим, що є дешевші зразки. Гроші витрачені, однак армія не має ні «Сапсану», ні новітнього літака. До речі, щодо останнього, дебіторської заборгованості у Міністерства оборони сто дванадцять мільйонів гривень. А на підготовку лише документації для будівництва славнозвісного Володимира Великого у тому ж дві тисячі дванадцятому було виділено один мільярд дев'яносто мільйонів гривень.
З моменту утворення України Збройних сил України відкрито, згідно з державним оборонним замовленням, біля двохсот таких робіт. А завершення, фактичного завершення і поставку на озброєння доведено такого не було. Витрачено дуже великі кошти. І, і цей факт – це один із напрямків, який буде досліджуватися, що стосується новітнього видів озброєння. Це буде досліджуватися в рамках кримінального провадження. І буде встановлено, скільки коштів витрачено на ці потреби, яке види, які зразки нового озброєння вироблено, які поставлені, які модернізовані. Це все теж буде досліджуватися і буде в рамках цього кримінального провадження дана оцінка тим посадовим особам.
Хто довів армію до зубожіння? Через навмисні руйнівні реформи тепер маємо небоєздатну техніку, привласнені мільйони, а то й мільярди, доведених до відчаю людей, які вже не вірять обіцянкам чиновників про високі соціальні стандарти.
Досліджуються протиправні факти, які б вказували на рішення, які приймалися керівництвом, колишнім керівництвом Міністерства оборони, Генерального штабу, в тому числі і Лебедєв, в тому числі і Саламатін, і Гриценко та інші міністри, і начальники генеральних штабів, які привели своїми рішеннями Збройні сили до стану неналежної бойової готовності і боєздатності. Під час розслідування цієї справи ми розподілили там по напрямках і по роках. Кожен міністр, начальник генерального штабу, які управлінські рішення виносив, що стосується реформування, скорочення військових частин, передислокації їх, буде даватися оцінка. Що стосується закупівлі зброї, озброєння, військової техніки, це інший напрямок, він теж досліджується, скільки коштів витрачено, як, чи прийнято на зброю, чи не прийнято, це інше питання. Що стосується фінансування,
На сході нашої країни бізнесмени, волонтери, місцеві мешканці щодня надають допомогу армії, адже добре розпіарений аутсорсинг також дав збій.
Міністерство оборони, ну, за вказівкою колишнього міністра оборони Єжеля, за рішенням, е, комерсантам відшкодувало сорок мільйонів е, коштів, які вони використовували для комунальних потреб. Тобто електроенергія Збройних сил, вода Збройних сил, е, приміщення Збройних сил, вони за це не платили.
Військові прокурори взялися за ці справи, адже під час так званої оптимізації війська скорочувалися цілі підрозділи. Знищити військові та інші спеціалізовані прокуратури також було одним із першочергових завдань. Тож постає риторичне запитання, чи не для того, щоб винні не були покарані, а боротьба із корупцією велася лише на папері.
Вони віддали життя за Україну. Десять бійців п'ятдесят першої окремої механізованої бригади були патріотами, які мобілізувались до армії відразу після наказу про часткову мобілізацію. двадцять другого травня під ранок на третій батальйон, що перебував на Донеччині, напали терористи. До такого солдати не були готові. Не вистачало ні бойового досвіду, ні засобів захисту.
Про обставини трагедії зараз е, є декілька версій, які е, розробляються спеціальною слідчою комісією. Е, по факту загибелі військовослужбовців розпочато два кримінальних провадження, якими займається прокуратура з питань нагляду за дотриманням законів у воєнній сфері.
Володимира Прокопчука відспівували у Свято-Іллінському храмі Луцька. Його знали як порядного і патріотично налаштованого хлопця. Восени збирався одружитися. Неоголошена війна завадила це зробити.
Завжди життєрадісна дуже людина. Був патріотом, він дуже, він хотів дуже в армію піти. Казав, я піду, відслужу, все буде добре. Потім приїхав, Мені сказали, що його забрали в Рівно на полігон. Ми дзвонили, він казав, що все добре в нас, не переживайте. Казав, скоро вернуся, в нього мало бути весілля.
Відспівування Дмитра Йовзика, Володимира Зарадюка та Віталія Махновця було у Свято-Троїцькому соборі Луцька. Панахиду очолив митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Ховаємо своїх земляків, ще одних героїв України, які віддали своє життя за мир в Україні.
Герої не вмирають. З такими словами проводжали лучани в останню путь загиблих вояків під час громадянської панахиди на театральному майдані за участю представників міської та обласної влади.
Відповідь за смерть наших волинян, наших земляків обов'язково буде. І ця відповідь уже є. тридцять один солдат з третього батальйону, який сьогодні відводиться з поля бою для переформатування, тридцять один солдат, військовослужбовець заявили: ми не підемо. Ми залишаємося.
Вони були справжніми патріотами своєї країни. Першими стали на захист України, першими пішли по закону по часткову мобілізацію і поповнили ряди п'ятдесят першої механізованої бригади.
Усі витрати на організацію поховання військових повністю взяла на себе Луцька міська рада. Зі слів міського голови Миколи Романюка, влада буде допомагати родинам загиблих.
Напевно, немає слів таких, якими можна вам втамувати ваш біль. І ця площа, цей майдан, коли ми вчора підходили до храму і подивилися портрети одних загиблих. Сьогодні ми бачимо інших. І я вірю в те, що більше таке не повториться.
Після завершення громадянської панахиди домовини з тілами загиблих перевезли на кладовища у селах Гараджа та Кульчин, де їх поховали.
В Україні триває формування підрозділів територіальної оборони. Військовики такого батальйону, нещодавно створеного на Одещині, вже активно займаються бойовою підготовкою. Наша знімальна група побувала на полігоні Чорноморський, де добровольці саме вправлялися у застосуванні стрілецької зброї.
Сейчас очень напряженная ситуация, люди часто устают, по крайней мере, после отбоя никого уговаривать не нужно, все падают без задней мысли, по, по подъему встают, как бы настроение бодрое. Вот. Сейчас идет процесс боевого слаживания. Как только люди, в общем-то, освоятся, ознакомятся друг с другом, вспомнят навыки обращения с оружием, вот, батальон станет боеспособным подразделением.
Віталій проходив строкову ще двадцять шість років тому. Сьогодні він успішний підприємець, має родину. Але коли на теренах України запанував неспокій, не залишився спостерігати за подіями по телевізору, а долучився до територіальної оборони, аби в разі потреби захистити батьківщину.
Я э, категорически противник сепаратизма, я за единую Украину, за то, чтобы какие-то люди извне Э, там, со стороны, допустим, России, будем говорить прямо, не приносили нам свой образ жизни э, на нашу родину. Мы сами разберемся со своими проблемами.
Сьогодні одесити, які добровільно вирішили стати на захист рідного краю, опановують тонкощі стрільби з пістолетів, автоматів, кулеметів та гранатометів. Більшість з них вже мають досвід служби у війську, тож на вогневих рубежах демонструють хороші результати. Вояки на полігоні набувають практичних навичок, а командири виявляють кращих у володінні зброєю, щоб в майбутньому призначити найбільш успішних на відповідні посади.